Хлопці трошки від'єдналися, да? Так, на зовнішній стороні ми пришиваємо вушко на, е, на відстані припуска на шов. Да? Не, не по контуру. По контуру ми будемо пришивати в оцю вставочку. От з одного боку я вушко, і коли вона е, вивернеться, от воно отак стане. <clears throat> І з іншого боку те ж саме. Я пришиваю вушко.
Тепер виходить, начебто ці вушка ростуть е, з
Вже урок закінчився.
Угу. Зараз ми вже закінчимо.
Через п'ять хвилин почнеться математика. А, ні, не через п'ять хвилин, хвилин.
Так.
Через десять.
Так, ми вшили вушка на зовнішніх сторонах, да? І коли ми будемо вшивати е, далі клінишок оцей на голову, да, вушка в нас отак піднімуться і будуть отак стирчати. Так.